Слава Україні! Я доктор Леся, і я дитячий стоматолог. І сьогодні ми будемо говорити зовсім не про зуби. Сьогодні я вам розповім про топ п'ятдесят YouTube каналів українською мовою для ваших малюків. Адже зараз, як ніколи, важливо популяризувати саме український контент та український YouTube. Адже, як каже один з моїх улюблених ведучих українського YouTube каналу «Історія без міфів» Владлен Мараєв, хай квітне український YouTube. І хай український YouTube для малюків квітне також, адже наші діти – це майбутнє нашої нації. Отож, топ п'ятдесят YouTube каналів українською мовою для ваших малюків. І перше ми розглянемо з вами YouTube канали українською мовою та з українською переозвучкою з піснями для малюків. Перший канал, певно, він є одним з моїх улюблених, бо я його дуже часто включаю діткам на прийомах своїх в кабінеті, це є Hey Kids. Другий канал з піснями для малюків – це «З любов'ю до дітей». Третій канал з піснями для малюків – це є Першосвіт. І ще один канал, де є багато пісень українською мовою, це є Малятко ТБ. Далі мені би хотілося розповісти вам про YouTube канали для малюків з мультфільмами. І найперше, звісно ж, це Плюс Плюс канал, який ви всі точно знаєте. Окрім того, є ще Піксель ТВ. Наступний канал з мультфільмами – це Пригоди Шаркі. Окрім того, вашим малюкам точно може сподобатись Маленьке містечко. Також з мультфільмами для малюків є канал Лепетуни. І ще один канал з мультфільмами, де є дуже багато мультфільмів, він так і називається Мультики ю ей. Насправді каналів з мультфільмами є чимало. Ще один канал, який я хочу вам показати, це канал Ладоньки-ладоньки. А ще більше каналів з мультфільмами для малюків ви знайдете в описі цього відео з посиланнями на ці канали. Окрім того, в Ютубі для малюків є чимало каналів з аудіокнигами та казками для діток. І в першу чергу мені би хотілося згадати Казкарика. А також я точно впевнена, що вашим малюкам сподобається телеканал «Казки українською мовою». І окрім того, ще більше ютуб-каналів з казками та аудіокнигами для ваших малюків ви знову ж таки знайдете в описі цього відео з посиланнями на ці всі канали. Також на ютуб-каналі для малюків є класні канали з різними саморобками для розвитку творчості. І один з улюблених моїх каналів, він так і називається «Веселі саморобки».
Окрім того, дуже цікавим каналом, який може точно сподобатись вашим малюкам, є канал бі бі ті ві. А ще більше каналів для розвитку творчості вже є в описі цього відео. Тому, коли мені вкотре хтось хоче сказати, що немає що включити дітям українською мовою, я хочу сказати їм у відповідь, що не знаходить лише той, хто не шукає. Адже зараз контенту українською мовою для дітей є насправді багато. Дивіться українське, слухайте українське, популяризуйте українське, адже мова – це генетичний код нації. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки відео, натискайте на дзвіночки, адже попереду будуть знову корисні відео про здоров'я ваших малюків.